Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 36. Попелюшка. Служниця, що прийшла з повідомленням, спершу поводилася доволі зухвало. Вона знала, що її пані Мен розгнівалася і припускала, що Цзян Сюенін чекають неприємності, тому говорила з нею грубувато. Та коли відходила, її обличчя вже зблідло, а тіло тремтіло від страху. Дівчину налякала відверта погроза Цзян Сюенін, і вона боялася, як передасть слова своїй пані. Лянер і Танер завжди вважали, що їхня друга панночка останнім часом стала врівноваженішою, розсудливою, спокійною. Хто б міг подумати, що вона раптом скаже таке? Обидві перелякалися і тепер, обслуговуючи її, поводилися значно обережніше і з побоюванням. Друга панночко, адже ж господиня все ж таки глава сімейства, хіба це не... Цзян Сюенін зняла з обличчя рушник, кинула його в мідний таз перед собою. Її щоки, не прикриті косметикою, почервоніли від тепла. Її шкіра була м'якою і ніжною, немов щойно збитий яєчний білок, а без макіяжу риси здавалися ще витонченішими і привабливішими. Вона відповіла: «Хіба це не і мій дім?» До того ж їй належало провести півроку у дворі в статусі придворної навчальної подруги принцеси. Хоча цей титул їй і не подобався, і вона була невдоволена своїм становищем, але що могла зробити Менши, навіть розгнівавшись? Менши цінувала Цзян Сюєхуей, тож у будь-якому разі залишалася обережною у своїх діях. Після вмивання Цзян Сюенін попросила Лянєр заварити чай і наказала Танер: «Сьогодні сюди прийде міс Ю з маєтку Бо. Знайди когось тямущого і надійного, щоб він пильно стежив за входом і не дозволив, аби її зупинили біля воріт». Цього разу, повернувшись із палацу, вона могла перебувати вдома лише 2 дні. Їй потрібно було знову передати вказівки Ю Фан'їнь, щоб завершити те, що залишилося після їхньої останньої зустрічі. А часу в Цзян Сюенін залишалося небагато. До того ж ще були справи, пов'язані з Ян Лінем. Тож події в маєтку Юнь вже наближалися, вона мала трохи часу, щоб підготуватися, дати Ян Ліню достатньо підтримки і пояснень, аби він міг краще зрозуміти ситуацію. Так вона могла уникнути тієї ненависті, що виникла в минулому житті. Та плани були зруйновані через її вхід у палац. Якщо вона ввійде туди, їй буде важко діяти вільно і відверто говорити все, що думає. А вийде вона звідти лише через 10 днів. І якщо не пояснити все зараз, потім, можливо, вже не буде шансу.
Рано вранці Ю Фан'їнь таємно передала невеликий шматок срібла знайомому привратникові. Вона була вдягнена просто і виглядала як звичайна служниця маєтку. Виходячи з двору, дівчина обережно озиралася, наче боялася, що за нею стежать. Але насправді ці обережні погляди не мали сенсу. Адже якби хтось справді стежив за нею, невже його можна було б так легко помітити? Наприклад, у ту мить, коли Ю Фан'їнь вийшла з маєтку Цинь-Юань неподалік від придорожної лавки з пельменями, молодий чоловік у синьому вбранні тихо відклав палички, витяг з-за пояса кілька мідних монет і залишив їх на столі. Потім підвівся і пішов за нею на безпечній відстані. Даоцінь уже лаявся подумки. Цей Лю весь час віддає мені накази, якщо не може командувати учителем. Він тримає нас на короткому повідку і тепер вигадав для мене таке нудне заняття стежити за кимось. Що могло бути цікавого в доньці маєтку Цінь-Юань? Аби його брати дізналися про це, вони б тільки посміялися, що Дао Цінь опустився до найнижчого і найнепривабливішого заняття. Ю Фан'їнь пройшла дві вулиці і зайшла до лавки шовку. Дао Цінь спостерігав за нею з даху сусідньої будівлі і невдовзі побачив, як дівчина вийшла, тримаючи в руках чудовий відріз ханчжоуського шовку. Тоді він ще нічого особливого не запідозрив. Але згодом Ю Фан'їнь увійшла до крамниці канцелярського приладдя і купила два добрі пензлі та якісний тушевий камінь. Потім завітала до крамниці косметики, де придбала трохи фарб і пудри, виходячи звідти з усмішкою власника. Далі вона зайшла до крамниці прикрас і ще кількох по дрібниці. І зрештою відвідала храм, щоб отримати амулет на удачу. Кутики вуст Дао Ціня мимоволі напружилися. Донька маєтку Джоу раніше жила в злиднях і скромності, але тепер завдяки торгівлі шовком отримала чималу суму грошей і, схоже, вирішила гарненько себе побалувати. До того ж усі куплені речі були призначені для дівчат. Лю припустив, що вона, ймовірно, вирушить до свого господаря. Але чи виглядав цей похід як підготовка до зустрічі з ним? На мить Дао Цінь навіть подумав закинути завдання і повернутися додому, щоб пожалітися учителеві. Мовляв, Лю знову базікає дурниці, і його пророцтва ніколи не збуваються. Але вже наступної миті він зрозумів, що таки щось не так. Ю Фан'їнь дорогою орендувала паланкін. Вийшовши з храму, вона сіла всередину і щось сказала носіям. Судячи з усього, мала би прямувати прямо до маєтку. Але в Даоціня був чудовий зір. Він міг бачити рухи пташиних крил за десятки метрів. Тож легко прочитав по губах Ю Фан'їнь її слова, і це точно були не слова маєток Цінь-Юань.
Даотінь відчув холодок у серці і відразу перестав ставитися до завдання зневажливо. Він тихо спостерігав за напрямком паланкіна, то біжучи, то скорочуючи шлях, і незабаром побачив, як паланкін обійшов один маєток і зупинився біля східних воріт іншого дому. Ю Фан'їнь вийшла. Даотінь підняв очі на табличку при воротах цього маєтку і ледь не прикусив собі язика від подиву. Боже мій! Прошу, міс Ю, заходьте. Оскільки страж біля воріт отримав вказівки від Цзян Сюенін, він був готовий заздалегідь. Тож щойно надійшло повідомлення про прибуття Ю Фан'їнь, Танер одразу ж поспішила зустріти гостю і провести її до покоїв Цзян Сюенін. Спершу вона відсунула завісу, а потім доповіла. Друга молода господиня, гість прибув. Житло Цзян Сюенін було значно кращим і затишнішим за скромну оселю Ю Фан'їнь. Відтоді, як вона повернулася, покої було перетворено, прибрала невідповідні речі інтер'єру, додала більш доречні, створивши атмосферу вишуканої жіночої кімнати. На столі горіла ароматна свічка з тонким запахом дутаосян. Коли Ю Фан'їнь увійшла, вона ледь не витріщила очі від подиву. Цзян Сюенін у своїй кімнаті сиділа без взуття, босоніж, навіть не уклавши волосся. Вона безтурботно і ліниво вмостилася на ліжку біля вікна, схрестивши ноги. В руках тримала книгу і паралельно пила чай. Вона пам'ятала, що ввечері мала зустрітися з Ян Лінем, тому навіть не могла перегорнути й сторінки. Почувши кроки, Цзян Сюенін підняла голову і побачила гостю. За її вказівками, вчора Ю Фан'їнь одяглася дуже скромно і придбала чимало речей. Цзян Сюенін кивнула з усмішкою і сказала: «Ти прийшла рано, сідай». Ю Фан'їнь спершу вклонилася, але ніяк не могла змусити себе сісти навпроти Цзян Сюенін. Танер, не маючи вибору, принесла для неї вишитий пуф. Лише тоді Ю Фан'їнь присіла знизу поруч із Цзян Сюенін і мовила: «Друга молода пані врятувала мені життя. Тут мені зручно». Цзян Сюенін хотіла переконати її, але подумала, що Ю Фан'їнь і так почувалася б не на своєму місці, а якби сіла навпроти. Можливо, вона була б такою напруженою, що навіть і слова не змогла б вимовити. Тож Сюенін залишила все як є. Вона запитала: «Як ти сюди дісталася?» Ю Фан'їнь відповіла: «Я зробила все, як ви сказали, навіть озиралася дорогою, коли виходила з дому, але справді нікого не помітила, хто стежив би за мною». «Якби ти могла виявити стежака, це було б занадто дурно з його боку», не втрималася від сміху Цзян Сюенін і, махнувши рукою, попросила Танер подати чай. Головне, що ти зробила, як я сказала. Що буде далі, побачимо. Я покликала тебе сьогодні, бо ти вчора проявила бажання до успіху. Якщо хочеш заробляти більше грошей, потрібно знати, як змусити їх працювати на тебе. Тому я підготувала кілька способів і хочу поділитися ними.
Ю Фан'їнь здивовано розширила очі. У цей момент Танер принесла чай. Вона розмірковувала, як відповісти, і потягнулася за чашкою, але забула про рану на руці. Невільно зачепивши її, ледь не скрикнула від раптового болю. Бах! Чашку тримала невпевнено, і вона впала на підлогу та розбилася. Чай розлився і забруднив одяг. Танер здригнулася і з подивом глянула на Ю Фан'їнь. «Міс Ю, у вас усе гаразд?» «Ні-ні, все добре». Ю Фан'їнь схопила пальці однієї руки іншою, її обличчя виражало паніку і збентеження. Вона зовсім не чекала, що через власну необережність перекине чашку в чужому домі. Засоромлено додала. «Це моя провина, я знову така розсіяна». Розсіяна? Цзян Сюенін здалося, що Ю Фан'їнь зовсім не виглядала розсіяною. До того ж, коли вона брала чашку, яку подала Танер, здавалося, наче ж зачепила хворе місце і ніби обпеклася. Цзян Сюенін тепер уже було не так легко обдурити. Вона уважно подивилася на неї і сказала: «Підійди сюди». Здавалося, Ю Фан'їнь боялася і не наважувалася підійти. Сюенін простягнула руку і повторила: «Підійди». Зрештою, дівчина підійшла. Цзян Сюенін опустила погляд, не дивлячись на неї, схопила за руку, яку та стискала. Вона побачила рану на кінчику пальця. Верхній шар шкіри був здертий, оголивши кров і м'ясо. Хоч рана була й невелика, але виглядала дуже болісною. Ю Фан'їнь інстинктивно спробувала відсмикнути руку. І так вона почувалася досить ніяково. А ще менше хотіла, щоб друга молода пані, яка вже й так багато для неї зробила, побачила це. Вона зніяковіло сказала: «Учора я поверталася додому, була надто веселою, випадково перечепилася на сходах маєтку і подряпала руку. Це несерйозно». Але Цзян Сюенін міцно тримала її руку, не дозволяючи висмикнути. Упала? Ю Фан'їнь справді здавалася незграбною, тож таке могло трапитися. Але Цзян Сюенін не продовжила розмову, лише відгорнула довгий рукав на руці Ю Фан'їнь, що щільно прикривав її шкіру. На руці, вже вкритій старими шрамами і ссадинами, було безліч нових синців і порізів. Танер і Лянер, побачивши це, здригнулися і зітхнули зі співчуттям. Ю Фан'їнь опустила голову. Цзян Сюенін повільно підняла очі і запитала: «Учора твоя друга сестра Ю теж повернулася з палацу додому, чи не так?»